Любі друзі, щирі вітання. Знаходжуся на перехресті пішохідної, найголовнішої пішохідної дороги Кремфілда. Позаду мене храм, в який можуть сходити всі бажаючі, хто полюбляє. Тут є дуже багато магазинчиків. І взагалі ви можете прийти і прогулятися тут, прокайфувати будь-яку хвилину вашого перебування в цьому чудовому містечку. Ось такий короткий відеообзор. З вами на зв'язку була Сніжана Мовчан. Підписуйтесь на мене і будете бачити і чути ще багато цікавого із туристичного світу. А хто хоче знати або оформити собі легку подорож, пишіть мені в приватне сповіщення, я обов'язково вам допоможу. Всім пока-пока, до нових зустрічей!